Вітаю! Я Леонід Цехановський, і це мій канал «Книгоогляд». Історія, що я вам хочу розповісти, стосується літака Як-28. Ну і була вона в ті далекі часи, коли ще я був молодий, кучерявий, енергійний, більше 50 років тому. Сам я учасником цієї події не був, але в мене є два незалежних свідки, які мені цю історію розказували зовсім з різних боків. Мова про Як-28. Як-28 – це перший серійний масовий надзвуковий радянський літак, що випускався в модифікаціях бомбардувальник, перехоплювач, розвідник, літак РЕБ. Випускався він з 1963 по 1971 рік і випущено було 1180 екземплярів. Це здуріть надо. Екіпаж два чоловіки, пілот і штурман. Що цікаво, літак цей Як-28 літав більше 30 років і на озброєння він прийнятий не був. Чому? Тому що коли працювала державна комісія, показали їй демонстраційний проліт Як-28 на надзвуковій висоті, не дуже високо, так, на середній висоті, і на очах у комісії фюзеляж розрушився, слабуватий фюзеляж був. Літак зіткнувся з землею, згорів, екіпаж загинув. Державна комісія відмовилась підписувати акт державної прийомки. Але ж ви знаєте, що в Радянському Союзі це не було проблемою. Тому що коли завод розробив літак, доповів уряду, а уряду зразу постанова уряду Радянського Союзу, пункт перший – призначити комісію, пункт другий – почати серійне виробництво. І ті, поки їздили, дивились, там вже перші 20 літаків випустили. Ну, таке діло. Отак він і літав 30 років, більше 30 років без не прийняти на озброєння, грубо кажучи. А проблема була в тому, що фюзеляж Як-28 взяли без змін від Як-26. Поставили потужні двигуни, збільшили палива і так далі, і так далі, і почались ось ці проблеми. Головна проблема, звісно, звичайно, була це фюзеляж. Він був зам'який. Якщо заправити повністю паливом і підвісти бомбову нагрузку, то потім не закривались зверху ліхтарі кабіни. Ну, знаєте, як на «Жигулях» старих, що вже після аварії десь там перекошена і не закриваються двигуни, не закривається ліхтар кабіни. Тому при всій експлуатації спочатку сідав екіпаж, пілот і штурман, потім вони закривали ці ліхтарі свої, потім їм заливали паливо, потім чіпляли бомбову нагрузку, потім вони літали. Ну, вже вертались з меншим навантаженням і ліхтарі нормально відкривалися.
В пілотуванні він був досить слабкий. Було дуже багато обмежень його. Ну, по-перше, йому в мирний час заборонили виходити на надзвук. Ну, бо ж державна комісія подивилась і записала першим ділом. В мирний час заборонили виходити на надзвук. Заборонили виконувати складний пілотаж, заборонили штопор, тому що фюзеляж і так слабкий, а там великі навантаження будуть на фюзеляж. Заборонили зліт на форсажі. Ну, це взагалі цирк, я вам скажу. Зліт на форсажі завжди виконується для того, щоб краще злітав. Але ці двигуни, які були у Як-28, мали такий каприз, в них час від часу виключався форсаж, то в одного, то в другого. І виникала різнотяга, а двигуни що так були широко розставлені по крилам, різнотяга. І зразу його починало вести вправо або вліво. Якщо на зльоті, то 100% катастрофа, літак розбивався. Тому вони злітали на максимальній безфорсажній тязі, це 2 по 4 690 кг, прилічна тяга. А форсаж 2 по 6100 кг, вони тільки могли в повітрі на великій висоті вже використовувати. Для того, щоб боротися з цією різнотягою, яка приводила до загибелі літака на зльоті, поставили курсовий автомат. Такий спеціальний автомат, який витримує курс і все інше. Автомат працював паршиво, і його в військах заборонили використовувати. Ну, на літаках стояв. І в уряд наверх був доклад, як завжди. Все зроблено, зауваження, значить, виправлені, курсовий автомат стоїть, але не експлуатувався. Ми зараз говоримо про літак Як-28Р, розвідник. Він був, власне кажучи, що в нього було? В нього були фотоапарати. Ширина плівки 19 см. Ну, шановні, ну я бачив фотоплівку шириною 1,80 м. 1,80 м ширина плівки. От. А тут, ну, такий, досить такі старенькі фотоапарати, могли працювати в режимі день, ніч, в режимі була імпульсна лампа. Ну, така як фотовспишка колись така ж. Раз, спалахнуло там і сфотографували. Крім того, він мав радіолокатор бокового обзору, який міг працювати в режимі картографування місцевості. Правда, недалеко, тільки плюс-мінус 15, вправо-вліво 15 км від курсу польоту. Ну так. Да, хочу сказати, що не забувайте, шановні, підписуватись, не забувайте підтримати нас в Приватбанку, Монобанку. Заходьте на наш Patreon, дуже цікаве відео про Іл-76 я записав, виставив. І про свої особисті враження. Ну що ж, подія ця була в Німецькій Демократичній Республіці, була така держава. Німеччина була розділена після Другої світової війни десь на початку 1970-х років.
Ну, більше 50 років вже пройшло, да. Приїхала річна перевірка. Приїхала річна перевірка, значить, в авіаційний полк. Керував нею маршал Судець. Шановні, я ще помню маршала Судець. Я помню, що я вже був командиром. Маршал Судець сказали, як це так гарно сказати? Маршал Судець, всім пі, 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 дец. І воно так і було. Він приїжджав, і в нього була одна думка: кого б це зняти з посади? Кого б це зняти з посади? І знайти б щось таке. Ну, таке діло. Ну, авіаційний полк і авіаційний полк. Річна перевірка, фізо, строєва, політпідготовка обов'язково, тактична, тактика спеціальна, технічна. Ну і обов'язково бойовий виліт полка. Виліт полка, полковий виліт, 25 одиниць. Я вам скажу, що це ж завжди було раптово. Ну, який може бути раптовий виліт, якщо за 2 дні всі екіпажі сидять в класі, готуються. От планове завдання, от кожен екіпаж розробляє собі документи на виліт, його перевіряють, все, готові до виліту, ну, значить, раптового. А раптовий виліт треба, значить, старший штаб, ну, якщо прилетіли з Москви, то московський штаб дзвонить туди в Німеччину в районний центр керування повітряним рухом і замовляє, отакий маршрут буде, 25 літаків полетять по такому маршруту, і час вказують, в такий-то час. Ну, які офіцери, що на командному пункті полка чергують, вони з тими офіцерами військового сектору районного центру керування повітряним рухом позвонили, коли там нам запланували, такий-то час. Ну і відняти час приведення в бойову готовність, вже ясно, коли подадуть сигнал тривоги. Ну, що сказати вам? Да. Да. Але під час річної перевірки завжди зліт відбувається по плановій номер 1. Що таке планова номер 1? Планова номер 1 – це планова на бойовий виліт. В будь-який час, вдень, вночі, влітом і взимку 25 екіпажів і 25 літаків мають бути готові для бойового виліту. І це дуже непроста штука. Хтось пішов у відпустку, хтось поїхав на військову комісію, медкомісію, хтось захворів на грип і його вже не можна сажати в літак. І воно так рухається. А цей літак пішов в теч полка на регламентні роботи на 5 днів, а той літак пішов на 3 місяці або на півроку на ремонт на завод, в залежності від того, що там треба робити. І воно весь час рухається, і сидить окрема посада, помічник начальника штабу. І він щоденно, і ніхто не йде додому, поки не вточниться. Я сьогодні є на наступну добу в планову номер 1, в якому екіпажі, на якому літаку вилітаю на бойове завдання. Це дуже серйозна робота. Ну от Зліт обов'язково по планові номер 1, яка була уточнена, і вона уточнюється щодня, і на цей день теж була уточнена. Що я хочу сказати, при оголошенні тривоги всі діють швидко, ну, досить таки організовано, це відпрацьовується, це щомісяця тренується. Всі виїжджають на аеродром, весь технічний персонал і штурмани. Штурман Як-28 виїжджає на аеродром до літака готувати його до виліту, дивитися, як готується. А командири, пілоти ні, вони біжать, йдуть, біжать в штаб полка, отримують пістолети за себе і за штурмана. Два пістолети, чотири магазини, розписався, вийшли, сіли і їдуть далі в клас передполітних вказівок. Підготовки передполітної на аеродромі. І там вже їм дають вказівки на цей виліт, потім їх розвозять по своїм літакам, і вони вже тоді, значить, діло йде вже до виліту. Ну що, був там, як я вже казав, маршал Судєць. Біда, це всім була така, да, людина була така незвичайна. Да. Ну, любив він, між іншим, він любив перед пілотами повиступати, він драв командира полка, замів, командирів ескадрилі, ніхто не знає за що, але драв страшно. От всі поїхали на тривогу. Ну, а слідом командир полка вийшов з маршалом, там ще з одним генералом, сіли в УАЗик командирський, поїхали в клас передполітних вказівок. Причому вони ж приїжджають раніше, ну там походили туди-сюди, бачать, під'їжджає перша машина. Машина під'їжджає з пілотами. Ну, маршал каже на командиру: іди, займайся, займайся. Треба ж перевірити людей, там сказати, тут зараз маршал зайде, я дам команду, товариші офіцери, дивіться мені тут всі. Ну, понятно. І треба ж було біді стати, що один командир, пілот, командир корабля, молодий зовсім хлопчина, толковий, вроді хлопець. Але він так вийшло, що він останній стояв в черзі получати пістолети. Ну, в будь-якій черзі хтось є останній. Ну, що там штовхатись, свої пістолети ти отримаєш завжди. От він вийшов, положив їх в карман, виходить. Метрах в 10 від штабу стоїть машина, яка везе людей, пілотів на аеродром. Він два кроки робить, машина починає їхати і вперед, і поїхала. І він знає, що там десь зо 3 кілометри. І він не вспіє на бойовий виліт. Пішки, якщо піде чи побіжить. Ну тут він зразу згадав, ага, всі машини, безумовно, зразу поїхали, які треба, але коли командир полка привозить перевіряючого в клас передполітних вказівок, то УАЗик командирський вертається в штаб для того, щоб секретчик вивіз на аеродром секретні пакети по плану номер 1 на бойовий виліт.
Ну, він зразу туди-сюди в штаб: "Секретчик, ти вже поїхав?" "Ні, ще, от зараз з коробкою йду". Ну, стали, чекають, сіли, під'їхали. Справа в тому, що, як я вже казав, планова номер один – це завдання на бойовий виліт. В розвідників кожен екіпаж летить по своєму маршруту. Значить, кожен 25 екіпажів, 25 маршрутів. А планова взагалі може мати 6-8 варіантів. В залежності від того, що в Генеральному штабі захочуть розвідати, сфотографувати, то кожен літак має 6-8 варіантів польоту. І це не якась таємниця, тому що сидять ті самі командири, штурман і в цьому напрямку, на цю ціль, і командир робить командирський розрахунок, той штурманський розрахунок, і вони це все порахували, віднесли до старшого штурмана полка, той перевірив, підписався знизу, дозволяю, так сказати, закрити. І тоді вже це несеться секретчику, він його кладе в окремий конверт, печатає печаттю гербовою, і її вже не можна вскривати, бо це така таємниця. І кожен екіпаж робить, ну, мінімум 6-8 таких варіантів. Так що всі добре знають, що лежить в тих пакетах, тому що вони самі його готують. Ну от, в цей раз, ну, там маршал сказав, п'ятий варіант. Тому що яка різниця, якщо по ним літати не будуть. Цей приїхав з коробкою секретних цих пакетів. От заходить, ну, маршал якраз виступав, він так любив розказувати, як він воював, як він туди-сюди. Він командував 17-ю повітряною армією. Да, пройшов від Дніпропетровська десь до Австрії. От, розказує щось, секретчик заходить, ну, що ж там непонятно. Маршал на прапорщика кричати не буде, прапорщик свою роботу робить, зайшов з коробкою документів. Понятно, слідом командир корабля, капітан Вася, заходить. Він його: "Ти що это тут опоздал?" Вот там, отак стоя у двері, значить, будеш слухати стоячи. Добре. А там же як виходить, командир полка. Спочатку дає вказівки командир полка. У нас то перевірка, політ по схемі такий, то маршрут такий, то всі ви знаєте, все понятно. Да. Потім маршал вказівки дає, а потім каже: "А тепер тактичний фон". Що таке тактичний фон? Боже, як це любили в 70-ті, 80-ті роки, це здуріть. Встає, як правило, замполіт і починає розказувати. НАТО наступає. Падли вже ракетами вистріли, вже там наші діти і жінки, значить, в СРСР вже гинуть. Наше завдання розгромити ворогів. Ми маємо привести розвідінформацію, не пожаліємо живота, здоров'я і життя. Ну і так далі, і так далі. І вони так себе любили накручувати. Потім щось дивиться на цього командира. А ти чого запізнився? Ти що, блядь? Обосрався перед бойовим вилітом. Як ти міг?
А що там, його ж не питають, йому просто розказують. От. Та й я чую, що ти як зайшов, говном не, это, запахло, да. Ну це так, замполіти любили такі фрази сказати. Цей бідняга хлопець стоїть. Далі, а далі що? Далі всі вже все сказали, маршал каже, так, командир полка, давайте указання і людей по самоліту. Ну добре, той встав. Питання є, секретчик, роздати пакети на бойовий виліт. Ну, що там роздавати? Секретчик всіх в обличчя знає, на, з листком ходить, пакет розписався, пакет розписався. Цьому Васі там біля дверей дали <laughs> розписатися. Якось взяв він той пакет. І, розумієте, на нервовій почві у цього командира корабля що-то з нервами сталося, чи з головою, трудно, важко сказати. А що, всі побігли, приг в цю машину, там толпа народу, там нема особливо про що говорити. По одному чоловіку, командиру, розвезли під літаки, а там вже й штурман. Ну що? Той каже, понимаєш, війна, бойовий виліт. Каже, ну що ж, бойовий виліт, значить бойовий виліт. Пакет дали? Да. На. Сідає в той літак, Як-28, ви ж знаєте, спочатку екіпаж сідає, закривають ліхтарі кабін, а потім їм дозаправляють паливо, бо вони тільки з оперативною заправкою стоять, потім все це обладнання їм чіпляють, а потім кожен знає час, коли вирулює, старший технік знає, АПА, ТЗ, УПГ, це все закрутили, запустили двигуни, там вже і старший технік виходить, показує бігом, бо він знає, в який час має вирулити. Тому що бойовий порядок строїться зразу на землі. От як вони вирулили зі стоянки, так вони потім полетять. Хлопці мовчали, мовчали, да. А магнітофон, він же ж він весь, все пише. В ту пору на літаках був магнітофон самольотний МС-61. Така невеличка коробка, як дві буханки хліба, або як буханка хліба, грубо кажучи. І там проволочка, на такій бобіні, проволочка тоненька намотана. І вона, значить, все записує. Перевага цього магнітофона в тому, що він, коли пауза була, він не писав, не крутились ті бобіни. От слово сказав, з першим звуком слова він включає запис. Перестав говорити, виключилось. Так що там можна було і 2-3 години літати, касета не закінчувалася. Да. В общем, прорулили вони, бойовий порядок цей вистроївся. Предварительный старт, потім исполнительный, ніякий радіозв'язок з командиром, з КДП не ведеться. Все по времени, по часу, одна хвилина в повітрі, одна хвилина, слідуючий в повітря. Ці злітають, ну, тільки відірвались, командир штурману. Так, виключай, все. Радіосвязь, опознавання, активну відповідь, радіолокатор, висотомір, все, що випромінює, виключає. Ну, так положено на бойовий виліт. І вони на предельно малі висоти І в сторону по бойовому завданню. Злітали вони, сфотографували і летять назад. А це їм через всю Німеччину, Западну Німеччину тоді ще, аж до військово-морської бази Копенгаген. <laughs> Головна, фактично головна військово-морська база НАТО тут в Європі. От. Літак, він з фотоапаратами, він прямо не летить над базою. Він кілометрів 30-50, може навіть більше, в залежності від того, на яку висоту він підніметься. Стає в крен 20-25 градусів і так проходить по радіусу, і ці фотоапарати вдаль фотографують з перспективою. Чук-чук-чук-чук. От, якщо є можливість, то, звичайно, вони всю касету не спіша відзнімають. Там є пару сотень цих снімків. От, щоб все було детально і ясно. От. Ну, якщо нема там, якщо винищувачі ворожі будуть, то там вони не дадуть особливо там сфотографувати. А тут нормально, прорвались вони, сфотографували. І <clears throat> штурман каже командиру: падли, ти подивись, освітлення не виключене, на пірсах сіяє, все, кораблі стоять. Каже, вони що, взагалі обнагліли? Той каже, ну вони ж не думають, що ми прорвемося сюди і фотографії зробимо. Да, вони сфотографували, це ж треба висоту деяку набрати. Знову на предельно малу висоту і летять. Долітають вже до радянської зони окупації, Німецька Демократична Республіка. Штурман каже: слухай, якось так бойовий виліт спокійно проходить. Ні винищувачі нас не атакують, ні ракети десь справа-ліво. Якщо ці зенітні ракети вибухають, хай вони 100 кілометрів в стороні вибухають в небі, то це видно ці сполохи. Каже, ні пострілів зенітних ракет нема. То каже, ти мовчи, бля, і мовчи і не говори слова, поки не вернемось. Ну так, да, приходять вони на предельно малій висоті в район аеродрома, ну і виходять на зв'язок. А полк що? А полк весь пішов, він півтори годинки по кружочку зробив, сів. Екіпажі зібрали на вказівку, маршал Судець виступає, розказує, як він 17-ю армією керував. А секретчик прапорщик ходить, ну, йому можна, маршал говорить, а він тихенько ходить від столу до столу, збирає пакети, розписується. І перший, хто зрозумів, що стало щось не то, це секретчик. Одного пакета секретного немає. Він починає там щось командиру полка мімікою, що жестами там показувати. Маршал, ти що там это, кривляєшся? Тобі до командира треба, підійди тихенько скажи. То єсть раз. Підходить, каже, нема одного секретного пакета. А хто? А цей Вася, що запізнився.
Командир каже: "Блядь, біжи бігом в мій УАЗик і на стоянку, забери їх обох, пакет забери". Ну що там, 5 минут туди-назад мотнувся, засовує голову і щось показує командиру полка, щось трясе головою. Ну, командир полка почувствував, що ж добром там <laughs> нічого не кінчилось. Товарищ маршал, разрешите. Маршал подивився, що на командирі полка лиця немає. Ну, каже: "Йди". Вони на вишку. Нема літака. На вишку. А там група руководства вже все виключила, звертається: "Включай техніку, локатори, де один літак?" Типу, так, а він не вернувся, він не прийшов, він не запрошувався. Блін, як ми не все пропустили. Ну що його звати? В ефір виходити, як екіпаж летить, все себе повиключали. Раз визвали, два визвали, третій раз оглядаться, вже маршал. Маршал вже тут стоїть, він же теж все життя літає, він по обличчю, <laughs> по духу поняв, що там якась біда. Що таке? Екіпажа немає. Визивайте. Та що ж визивайте, не відповідають. Тут же локатори всі включилися, РСП, П-18, П-35 там недалеко була. Нема нікого. Зви, каже, звіть, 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 звіть. І раптом десь на висоті менше 90 кілометрів появляється, ну вже своя, вже вроді як зона радянська, літак набрав трошки висоти, виходить, екіпаж рубеж 90, значить, ті руководитель, наблюдаю, висота 2400, 2, полторы, там, ну не, полторы не займається, 1800, потом до круга, <laughs> руководитель посадки, на курсе на глиссаде, на стоянку, выключаться, вас встречают, як в таких случаях підказує руководитель посадки. Ну все, ці, значить, зарулюють. А там вже стоїть маршал Судець, представники особого відділу, щоб запитати, а куди це він літав з такими документами, з секретним пакетом. Командир полка. Виключились, піднесли цю драбинку, по якій вилазять, командир екіпажа вилазить гордо к командиру полка, строевым шагом, руку до головы. Товарищ командир, боевой приказ выполнен. Маршал Скет стоїть рядом. А який бойовий приказ? Ну як? Фотографирование военно-морской базы Копенгаген. Да? І що, сфотографували? Так точно. Всю кассету отсняли, привезли повну кассету. Так, говорит <laughs> маршал Скец, первое. Кассету снять, опечатать, я и забираю в Москву. Тут не проявляем. Второе, значить так, командира і штурмана особисти вже стоять, у них така традиція, вони зразу екіпаж розвозять по різним машинам, щоб не договарювалися. І потім до ранку в різних комнатах допитують. Ну, типа, а ви родину предать вирішили вчора ввечері чи сьогодні зранку вже? Да? А кто вас склонял к измене Родины? Командир полка или кто-то другой? Ну, от такі питання вони можуть довести до кого угодно.
Коротше, наступний вечір. І зразу мені розказував це замкомандира полка, який зразу магнітофон снять і на перевірку. Ну і от вони, значить, слухали, слухали, дослухали до того, як хлопці ділять награды. А штурман каже: "Да, ну, командир, тобі орден Леніна дадуть, но мені Красного Знамени. Це точно. Ну, ж, перший бойовий виліт, і так ми хорошо її зняли, повну касету веземо". Ну да, вони получили <laughs> нагороду. Наступного ранку оголошують: екіпаж нарушив дисципліну, откомандировать з Германії немедленно. Сьогодні на літаку 100, на Ту-134 маршал Судецький літав завжди. Сім'ї, жони, дітей, значить, вещи, що в руки візьмуть, то їхнє. Забрали в Москву, улетіли, все. Оголосили в полку, що люди сняті з льотної роботи, наказані, там, мета, десь їх відправили. Ну, туди їх відправили, щоб довго помнили. Ну і все, там вроді в полку все закінчилось. Але саме цікаве, що коли я вчився в академії, він військово-повітряній імені Гагаріна, середина 80-х років, вітри перестройки це і вже і віяли. Люди розказували, не боялись розказувати, що хотіли. І один із викладачів, полковник мені, значить, там в курілки щось там прийшов. Каже: "Слухайте, я знаю замкомандира полка того, він мені цю історію розказував". "І що він тобі розказував?" Ну, каже, ну як, кінчилось тим, що забрали всіх і повезли. Говорить, я знаю продовження цієї історії. Що? А, Москва. Шумне місце, да? Іде він один раз на вокзалі, чи то він їхав, чи повертався. Іде на вокзалі і лоб в лоб, нос до носа зустрічається з командиром корабля, пілотом. Каже йому: "Вася, що ти тут робиш?" Каже: "Ну як, в отпуск їду". Каже: "Слухай, ми про тебе нічого не чули, тебе зняли з роботи, наказали сильно, да? В обох вас". Та ні, каже, <laughs> ми, каже, тільки переночували, дзвонок. Машина приїхала, командира штурмана бігом. Давайте пояснення, з якої висоти фотографували, а ну-ка, що ви бачили, там это, бо що от фотографії, давайте вместе аналіз фотографій робити вместе. Фотографії, каже, класні получились. І що каже? Ну, каже, дали по ордену Красної Звезды, це вважається, типу, самий такий маленький орден, по зв'язочці дали, і відправили на Далекий Схід. І літаємо там в одному екіпажі на тому самому Як-28. Отака історія була більш ніж 50 років тому. Маю двох свідків. Ну, а вам вирішувати, чи я щось прикрасив, чи не прикрасив.